Чи можна емігрувати до Британії через власну компанію? Абсолютно так. І це легальний маршрут, який називають Self-Sponsorship. Як же це працює саме на практиці? Усе відбувається через звичайну Skilled Worker візу, тобто візу кваліфікованого працівника. Але спонсором виступає ваша ж компанія, саме зареєстрована у Великій Британії, тобто Limited Company. Що ж потрібно зробити? Перше – це зареєструвати або придбати реальну компанію у Великій Британії. Друге – це отримати для неї спонсорську ліцензію від імміграційної служби Home Office саме для найму іноземних працівників. Третє, ваша компанія видає вам Certificate of Sponsorship, тобто сертифікат спонсорства. Четверте, ви подаєтеся на візу кваліфікованого працівника Skilled Worker як директор або інший ключовий співробітник. Але є нюанси. Ваша посада має входити в офіційний список дозволених професій. Заробітна плата відповідати встановленому порогу. Компанія не може бути фіктивною. Ви повинні знати англійську мову на рівні B один або вище. І що важливо, ви не можете самі себе призначати відповідальною особою. Потрібно залучити когось, хто живе у Великій Британії на статусі постійного місця проживання або має британське громадянство. І саме цей маршрут веде вас до постійного місця проживання через п'ять років на сьогоднішню хвилину. Якщо ви розглядаєте цей шлях, звертайтеся до нашої компанії Sterling Law.